Берези та закінчувався хутір. Якраз тут були ще останні хати. Там, де той лісок, була перша хата. І так було 9 хат. І отут закінчувався хутір. Такий тут гарний ліс. А колись тут був хутір. Зараз тут гриби збирати, тільки добре. А тут ця дорога знаходиться на третій гребельці. Тоже гребля така. І ця дорога веде в ліс, але ж це гребля насипана.